Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Змова. Спроба здійснення імперського перевороту. Крах імперії. Парад суверенітетів. І це сталося. Літнього погожого ранку мешканці імперії були і здивовані, і стурбовані одночасно. Вімкнувши вранці свої радіоприймачі й телевізори, на всіх каналах звучала одна й та ж музика – вальс маленьких кошенят з відомої на всю планету опери, яку написав композитор, що зрікся своїх предків, які походили з нашого народу, і причислив себе до народу імперського, але це нехай буде на його совісті. Згодом на екранах з'явилися пом'яті пики перестарілих імперських чиновників вищого рангу, чи то від перепою, чи від наркотиків, чи то від безсонниці, а може й від того, і від іншого, але швидше за все від атавістичного внутрішнього страху у скоєному і нерозумінні, як діяти далі. Диктор за кадром зачитав звернення до імперського народу, в якому мовилося, що імператор захворів і відрікається від влади, а влада в імперії тимчасово переходить до тимчасового комітету порятунку. Армія імперії була приведена до вищої бойової готовності. Силовим структурам було наказано присікати будь-які невдоволення народів імперії. В повітрі повисла напруга, але страху на подив усім не було. Якихось активних дій і пояснень з боку так званого тимчасового комітету порятунку не було. Ще декілька разів впродовж наступних годин цього дня по радіо і телебаченню передавалося, демонструвалося раніше записане звернення до народів імперії. У столиці імперії та в головних містах земель регіонів народ спокійно став збиратися на головних майданах міст. Всі очікували якихось пояснень і конкретики, але від влади імперії не надходило більше ніяких роз'яснень. А де ж в цей час був імператор? Імператор в цей час перебував у своїй імперській літній резиденції на узбережжі Південного моря, на нашій землі. Вище імперське керівництво нашої землі знало про це і намагалося зв'язатися з ним усіма засобами зв'язку, які тільки мало. Але з резиденції придворні імператора відповідали, що імператор відпочиває і просить його не турбувати.
З вищим керівництвом нашої землі того ж дня по спецзв'язку зв'язалося вище імперське керівництво Федерації земель Центру, Півночі і Сходу імперії з імперської столиці і попросило зв'язатися з імператором, бо вони самі не можуть цього зробити. Отримавши відповідь, що імперське керівництво нашої землі не може цього зробити, запитали, що імперське керівництво нашої землі думає робити. Але на цей час імператорського керівництва нашої землі на це питання відповіді не було. І не отримавши відповідь, вище імперське керівництво Федерації земель Центру, Півночі і Сходу імперії з імперської столиці відказало, що вони діятимуть згідно ситуації, що склалася. А в цей час народ древньої столиці нашої землі заповнив центральну площу і всі прилеглі до неї вулиці. Супротиву з боку місцевої імперської влади не було. Народ також не проявляв своєї агресивності чи на послуху. На стихійному мітингу один промовець міняв іншого. Лунали пропозиції про оголошення незалежності нашої землі від імперії з уст одних ораторів, які заперечувалися закликами про поміркованість з уст інших ораторів. Але таких ораторів довго не слухали, а освистували їх і примушували покинути імпровізовану трибуну. В повітрі літали важкі десантні армійські гвинтокрили, мабуть, заповнені озброєними десантниками імперської армії, але вони в основному кружляли над урядовим кварталом. Покружлявши трохи, вони зникли з обрію. Ще за часів захоплення влади в імперії заколотниками, щоб приглушити прагнення народів, що населяли імперію, до самовизначення і створення своїх незалежних держав, було створено в складі імперії фіктивні подоби держав з парламентами. Ці держави керувалися імперськими чиновниками, що призначалися імператорським двором, а парламенти, що обиралися на безальтернативній основі з осіб, визначених імперськими чиновниками, мали чисто декоративну функцію і не вирішували проблем і прагнень народу. Таку псевдодержаву в складі імперії мав і наш народ. Але на останніх парламентських виборах, що вже проводилися на альтернативній основі, в парламент ввійшли, крім парламентарів, обраних з осіб, призначених імператорською владою, і парламентарі-патріоти, що були справжніми обранцями нашого народу. Отож, за ініціативою цих парламентарів було скликано засідання парламенту, щоб вирішити, що робити нашому народу в цій ситуації, яка раптово виникла і потребує негайного вирішення.
В той же час в столиці імперії події розгорталися більш бурхливо і драматичніше. По наказу командувача імперською армією, що входив в число змовників так званого тимчасового комітету порятунку, в столицю стали вводитися війська. Вулицями імперської столиці рухалася важка броньована техніка і транспортні авто, заповнені озброєними імперськими солдатами. Броньована техніка оточила урядові будівлі в центрі столиці, та мітингувальники, що вже на той час заполонили площі і вулиці імперської столиці, не злякалися імперської армії, а навпаки, йшли назустріч імперським воякам і агітували їх відмовитися від виконання наказів імперських чиновників і особливо змовників, членів Тимчасового комітету порятунку. І солдати піддалися цим переконанням, стали брататися з мітингувальниками. В цей час на одну з важких броньованих машин виліз голова парламенту Федерації земель Центру, Півночі і Сходу імперії і звернувся до народу, що був на площі, з закликом не виконувати наказів змовників, а виконувати накази законно обраного парламенту Федерації земель Центру, Півночі і Сходу імперії. Він заявив, що допоки відсутній в столиці імператор, він бере на себе всю повноту влади в імперії, а потім віддав наказ своїй охороні арештувати змовників, членів Тимчасового комітету порятунку, що впродовж декількох годин і було зроблено. Адже їх охорона не робила жодного супротиву на виконання наказу законно обраного вищого чиновника імперії. Декілька змовників, членів Тимчасового комітету порятунку, покінчили життя самогубством. Інших же після швидкого слідства було засуджено до різних строків ув'язнення, але через певний час помиловано, відпущено на волю, але ізолювавши їх від спілкування зі світом, а особливо з журналістами. Там же, перед народом, він дав наказ силовикам імперії віднайти імператора і доправити його до столиці імперії. Наступного ж дня імператор вже сходив з трапа літака в центральному столичному аеропорту. Його зустрічали немов героя, але журналістам спілкуватися з ним не дали. Вже немає в живих імператора, помер своєю смертю в доволі похилому віці, але питань до нього залишилося невияснених багато. Особливо всіх цікаво і цікавить одне питання: чи був імператор організатором або одним з організаторів цієї змови, і чи не він сам благословив цей тимчасовий комітет порятунку на дії, які згодом і відбулися.
Але як там не було, але ця змова і її провал стали основною причиною до початку розпаду Східної імперії і появи на її теренах багатьох незалежних національних держав і однієї багатонаціональної федерації, що згодом перетвориться сама в імперію, її великий уламок, і захоче знову повернути до себе ті землі, які від неї відкололися. Серед цих земель і наша держава, без якої імперія приречена на подальший розпад на багато десятків незалежних держав, демократичних, деспотичних і навіть монархічних. Деякі з цих держав, перейнявши в нас інший державний устрій, на відміну від тих, що вже раніше існував на планеті, забажає об'єднатися з державою нашого народу, але це буде згодом. Поки що розповідь буде про те, як наш народ, наші землі отримали незалежність, яку потім, згодом, як виявиться, треба буде захищати і відстоювати. А плата за це буде чимала. Немало крові патріотів, справжніх синів і дочок нашого народу пролється за волю нашого народу і ствердження права на існування нашої держави на планеті. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.